Півсотні громадян Білорусі зголосилися боронити українців від російських терористів. Зараз добровольці проходять військовий вишкіл в волинських лісах і готові вирушити у зону бойових дій, щойно сформують свій окремий загін спротиву «Погоня». Хлопці не вважають себе найманцями, оскільки за участь у антитерористичних заходах не правлять грошей. Проте, кажуть, змушені дотримуватись суворої конспірації через переслідування Комітету держбезпеки Білорусі та непевний правовий статус вояків на території іноземної держави. Водночас волинські чиновники готові домагатися для добровольців Білорусі легалізації у збройних формуваннях Нацгвардії, міліції чи батальйонах територіальної оборони.
Мы разумеем, конечно, что 5-10 добраахвотнікаў з Беларусі праблему з усходам Украіны не вырашыць. Я асабіста вкладываю в свой такі мой крок такое сімвалічнае значэнне. Гэтым самым, прыязджаючы на вайну да вас, мы показываем, что беларусы братні народ украінцам, украінцы братні народ беларусам, і разам мы зможам перамагчы Расію і дамагчыся іншых перамог на іншых фронтах.
Треба відповідати взаємністю на таке добровільне бажання допомогти Україні в боротьбі з тероризмом. Тому готовий особисто звертатися до міністра внутрішніх справ, до міністра оборони з приводу того, щоб ті добровольчі батальйони, які діють під керівництвом Нацгвардії, під керівництвом МВС і Міноборони, брали до лав таких хлопців. Може, навіть напівофіційно.